Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Зараз давайте до заяви приголомшливої віце-прем'єр-міністра України і міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Фактично вона, так знаєте, як грім серед ясного неба, так неочікувано дуже. Тим паче на фоні всіх оновлень в уряді. Та, от так, значить, заява така. Заява така. Неля, розкажеш?
Він заявив про скасування наказу одинадцять дванадцять щодо організації дистанційної освіти під час воєнного стану.
От так.
І, звичайно, багато хто, не розібравшись, розцінив це як скасування онлайн навчання взагалі. От давайте зараз розберемо детально.
А дистанційка зараз дуже популярна в різних форматах.
Чи можливе
Це дуже такий важливий елемент.
і дуже часто необхідна. Ну от, власне, чи можливо е, таке в Україні, чи може бути в нас навчання лише офлайн?
Так.
Як, звичайно, на це реагують в першу чергу вчителі, батьки, ну і діти.
А потім поговоримо. Давайте подивимось, потім поговоримо обов'язково.
Дистанційне навчання відмінять?
А де ховатися дітям? Ну, дві хвилини і балістика прилітає.
Діти ходитимуть до школи щодня?
Вже адаптувалися, звикли. Ну, такі реалії.
Що про відміну дистанційки думають учні, батьки та вчителі?
Разом з депутатами ми будемо шукати шлях, як досягати цілей, виводити дітей в офлайн.
Ця заява міністра цифрової трансформації Михайла Федорова підштовхнула батьків дітей до обговорень. Йдеться про відміну онлайн навчання саме для тих учнів, які навчаються в Україні. У мережі думки розділилися: одні за скасування дистанційного навчання, інші проти. Ми вирішили вийти на вулиці Києва та поспілкуватися з українцями на цю тему. Спершу зустрічаю Юлію разом із шестирічною донькою Софією. Вони живуть у Рівному, приїхали до Києва в гості до друзів.
Під час дистанційного навчання, ну, дітки зазвичай не всі дуже уважні онлайн, коли вони працюють, але в, зі сторони безпеки, я думаю, що краще все-таки, якщо посилюються обстріли, то має бути дистанційне навчання.
Юлія розповідає, Софія перейшла в другий клас, і якщо її переведуть лише на офлайн навчання, не турбується.
В нас радіаційне укриття, в нас хороше укриття, і тому воно досить безпечне. Ось воно облаштоване, надійно побудоване будівля.
Сама ж Софія каже, у першому класі в неї було дистанційне навчання. Втім, офлайн уроки їй подобаються більше.
Тобто там можна все слухати добре і не буде пропадати связь.
Далі зустрічаю Лідію з донькою Софією. Жінка каже, в прифронтових регіонах має бути навчання лише дистанційним.
А де ховатися дітям? Ну, дві хвилини і балістика прилітає. Я вважаю, що освіта дітям потрібна. Краще дистанційно, ніж взагалі ніяк.
Лідія каже, що її донька навчається в третьому класі. Під час повітряної тривоги жінка з Софією виходить на зв'язок, аби запевнити себе, що дитина в безпеці.
Вже адаптувалися, звикли.
Ну, такі реалії, маємо пристосовуватися, що робити.
А ось Вероніка з сином Олегом із Одеси. На її думку, зараз відмінити дистанційне навчання неможливо.
Тому що деякі школи працюють в змішаному режимі, тому що не вистачає місця всім дітям в укритті. Ми, наприклад, зараз навчаємось в території садочка, бо школа стара, немає укриття. Обіцяють його побудувати, але вже три роки війни і так це все тільки на балачках.
Дев'ятирічний син Вероніки перейшов у четвертий клас. Жінка каже, якщо б ввели лише офлайн навчання, то за дитину б постійно переживала.
В Одесі, наприклад, прилітає дуже швидко. <laughs> Іноді ми поки спускаємось в укриття, воно вже може десь вибухнути.
Утім, Олегу більше до вподоби дистанційний формат, ніж змішаний.
Бо можна сидіти вдома, не ходити в школу.
Далі зустрічаю Наталію з двома доньками. Вони з Харківщини. До школи ходить лише молодша. Її звати Ірина. Наталя каже, офлайн навчатися дівчина не може.
Не будуть ходити в нас в школу. Ну, у нас школ там немає. Ну, це в Києві, да, або десь ще в других областях, а в нас ні.
Наталя каже, що офлайн мають навчатися діти, у яких у школах є облаштоване укриття. І це рішення має приймати дирекція. А Ірина навчання в школі за партами не уявляє. Вона в восьмому класі, з них останніх п'ять навчається дистанційно.
Обичні уроки, але онлайн і ну, трішки зручніше, бо якщо нема змоги зайти на урок, ти можеш просто сам потім опрацювати матеріал і ну, доганяти однокласників.
Ірина каже, навчання офлайн взагалі вже не уявляє. А ось у директора ліцею, що на Дніпропетровщині, Андрія Олійника, своя думка щодо відміни дистанційного навчання. Він розповідає, що в його школі зараз змішаний формат.
Говорити про відміну дистанційки взагалі ми не можемо. У нас укриття на двісті п'ятдесят людей всього загалом, а учнів вісімсот п'ятдесят. А якщо говорити про інші міста, там учнів ще може бути більше.
Директор каже, після заяви Федорова йому одразу почали писати батьки учнів.
Вони почали ставити питання, як це не, що нам робити, як це не буде дистанційки, що з укриттям. Ну, тобто ми відразу їх заспокоїли, тобто ми, ну як, вони ж чіпляються, всі відразу побачили заголовок, все, а суті вони не бачать. Тобто наша задача була їх заспокоїти в цьому.
Директор ліцею каже, що зараз нововведень ніяких немає, а якщо будуть, то вводити їх буде в заклад лише зважаючи на безпеку.
Неля, географія, яка ти побачила, всі в Києві зустріли, але з усіх різних точок і різне бачення дистанційки.
Та-та-та-та-та. З різних куточок.
Давайте так, про повне скасування дистанційки не йдеться зараз, але про реформування точно йдеться. От яким воно буде?
І про можливі зміни, які вони будуть, та.
Так, однозначно, однозначно. Там е, доцільно це недоцільно, які зміни, про все це ми поговоримо з Іванною Коберник, це співзасновниця громадської організації «Смарт Освіта», експерт освітянський. Після сьомої сорок дочекайтеся, е, долучайтеся до розмови.
Так, ну що, як і обіцяли, зараз поговоримо про дистанційне навчання, яким воно буде. І давайте одразу почнемо з того, що дистанційка не скасовується. Але вчора, коли вийшла така заява міністра цифрової трансформації, першого віце-прем'єр-міністра у новому уряді Михайла Федорова про те, що начебто е, дистанційне навчання скасовується, здійнявся галас. Звичайно, люди почали реагувати, а мова йшла про скасування наказу одинадцять дванадцять щодо організації дистанційної освіти під час воєнного часу. От ми зараз пропонуємо розібратися взагалі, що це за наказ, чому його критикували і чому люди так відреагували, власне, на це. Будемо про це говорити із співзасновницею громадської організації «Смарт Освіта» Іванною Коберник. Доброго ранку вам, Івано, і дякуємо ще раз,
Ми раді вас бачити.
Ранку.
що прийшли.
І оперативно так прийшли пояснити. Давайте для початку пояснимо, що це за наказ, та? Що там написано в ньому.
Загалом це наказ, яким Міністерство освіти і науки намагалося унормувати дистанційне навчання для того, щоб воно не було фікцією, але унормувало як могло, а зазвичай такі речі бувають досить болісними і не завжди враховують всі нюанси, тому що наказ він один на всю країну, а ситуація в
Угу.
Угу.
школах дуже різна. Відповідно, найбільше від цього постраждали школи з тимчасово окупованих територій, які зареєстровані на Україні і працюють дистанці... на українській
Угу.
Угу.
території, на підконтрольній, і е, працюють дистанційно.
Угу.
Також школи у прифронтових областях, які не можуть працювати очно з безпекових питань.
Очно.
Е, Головне, що там було, це спроби зробити дистанційні класи більшими, до двадцяти дітей.
Угу.
Потім була там версія дозволити їм все-таки десять дітей, але навіть це для них досить складно.
Угу.
А і другий момент, те, що діти, які перебувають за кордоном, отримували таким чином лише право навчатися за українознавчим компонентом, що досить болісно для старшокласників, якщо вони планують здавати ен ем те.
Угу.
Тому що таким чином вони втрачають доступ безкоштовно зі своїми вчителями готуватися до ен ем те за повною програмою.
Угу.
Тому що, наприклад, математика, яка є обов'язковою, там англійська мова, не входила би в українознавчий
Угу. Угу.
Ну, та.
Угу.
компонент. А, треба зазначити, що це друга спроба, тому що минулого року був такий же наказ, тільки ще жорсткіший, вісімсот п'ятдесят. Так само було велике обурення, він не набув чинності, його скасували, тепер скасовують начебто м'якший наказ одинадцять дванадцять, але Саме головне, це означає, що для тих, хто вчився дистанційно, нічого не змінюється з першого вересня.
Вони так і будуть вчитися дистанційно.
Тобто ще раз давайте зазначимо, так? Там ніякі правки, нічого, все як було, так і залишиться.
Якщо наказ скасований, він не набув чинності, значить все
Угу.
То, відповідно, ясно.
залишиться так, як є. Чи треба щось робити? Треба робити. З цим питанням поясню чому. Тому що, безумовно, якщо дистанційне навчання не повинно бути фікцією, воно не повинно бути просто, так би
Угу.
На папері, так.
мовити, можливістю отримати папірець.
Угу.
Але це не враховувало особливостей тих шкіл, де справді мало дітей. А друге питання, про яке я неодноразово говорила з міністерством, коли ви щось забираєте, ви повинні щось дати. Наприклад, дати більше підтримки.
Альтернативу якусь, так?
Тобто визнайте, що залишатися в своїй школі для цих дітей не тільки отримати українську освіту, це ще й зберігати зв'язок з домом.
Угу.
Угу.
Окей, назвіть це фінансування інакше, що це не фінансування освіти, а фінансування єдності. Там перенесіть це на інший якийсь бюджет. Але дозвольте дітям залишатися в своєму класі зі своїми вчителями, тому що це їх зв'язок з Україною. Ну і друге питання, всі обмеження, вони ж ведуть до спроб їх уникнути. І якщо вже ви обмежуєте, то треба надати також підтримку. Тому що ще одна категорія дітей, яку, так би мовити, намагалися змусити вийти в очне навчання, це діти внутрішньо переміщені особи, які переїхали в безпечні регіони України, але продовжують залишатися в своїх дистанційних школах.
Угу.
Угу.
І тут неоднозначна ситуація, тому що з одного боку є діти з маленьких сільських шкіл, які приїхали в умовний Кривий Ріг, де хороші великі школи, якісна освіта і хороші результати.
Угу.
Але вони залишаються в своїх школах, тому що їх спонукають до цього їхні вчителі, які бояться закриття школи, і пропонують, що у нас тут будуть вищі оцінки, що ж ти підеш в ту міську школу, ти сільська дитина, в тебе там буде булінг.
Угу.
Так і це масова історія, так розумію.
Це, ну, на жаль, на жаль,
Ну, враховуючи. І що з цим робити? Це ж наказами не, не, не відрегулюєш, це людський фактор.
не, ні, ну, намагалися відрегулювати
Не
Так.
наказом. Бо якби він набув чинності, ці б школи закрили, і діти би пішли в...
вийшло. Угу.
І, ну, і це проблема, тому що, наприклад, в, Криворо... в Кривому Розі за ем, статистикою у них дітей шкільного віку у В П О десь більше десяти відсотків, десять-дванадцять відсотків.
Ага.
А в криворізьких школах дітей В П О шкільного віку два відсотки.
Тобто оті вісім відсотків, умовно кажучи, сидять на дистанційці.
Ясно, ясно. Ага.
Дома перед монітором, і швидше за все не монітором, а батьківським смартфоном, і
Угу.
Ага.
назвати це якісною освітою важко.
Скоріше за все.
Мені здається, що тут було би правильно доручити чи зобов'язати управління освіти займатися цією комунікаційною роботою, щоб вони не звіти змушували школи писати і фотозвіти надсилати, а якраз працювали з батьками, показували їм, які є школи, куди ви можете піти, робити екскурсії, подивіться, тут буде добре, тут
Угу.
Угу.
буде, ваші діти отримують можливість соціалізації, можливість гуртків, можливість іншого розвитку. Ну, але
Один з коментарів, який я бачив, і ми опитували там людей у Києві з різних регіонів, до речі, так виявилося. Значить, mm-hmm. люди прямо кажуть і пишуть, що, умовно, дивіться, дайте можливість більше ходити навіть у прифронтових зонах до школи. Тому що коли ми залишаємо дитину вдома, не факт, що вона піде в укриття.
А в школі, ну, все одно так чи інакше, навіть якщо там немає прям такого укриття-укриття, вчитель бере всіх, та як каченят, і веде.
При кожній тривозі, та, йдуть укриття.
Та? Тобто, можливо, це неправильно з точки зору там якихось там е, правил і так далі, але от життя воно таке.
Я з вами згодна, і якраз е, я рада, що я чу- ви, ви читали це від батьків, бо якраз батьків часто доводиться в цьому переконувати.
Угу.
Їм чомусь здається, що якщо дитина вдома, вона в більшій безпеці, а все навпаки. Не було жодного випадку, щоб дитина була в школі під час прильоту і дитина постраждала. Навіть якщо приліт був в школу, діти були в укритті, діти всі в порядку.
Угу.
А випадки, на жаль, загибелі дітей через те, що вони були вдома, а не в укритті, на жаль, були.
А навпаки, очевидно, було.
Тому ви абсолютно праві.
Але це не означає, що школи мають нехтувати все одно укриттям, вони мають бути, їх мають контролювати і так далі, тому подібне.
Іван.
Там мають бути якісь правильні норми.
Безумовно, і, чесно кажучи, я не чула жодного випадку. Школи дуже дисципліновано, я ні разу не чула жодного нарікання.
Угу.
Тобто, якщо дитина в школі, батьки зазвичай можуть бути спокійні, що вона буде в укритті.
Угу.
Івана, як ви думаєте, ну або як ви це бачите? От, наприклад, я з Харківщини, так, я спостерігаю, у нас в Харківській області школи не працюють очно, і ми розуміємо, чому є постанова не можна, так, через безпекові моменти.
Угу.
Але, тим не менш, протягом року все одно будуються підземні школи і в тому ж Харкові, і в інших прифронтових територіях. І має ще сто вісімдесят шкіл, начебто підземних, не шкіл, а, скажімо так, шкільних просторів відкритися, безпечних, де діти могли б навчатися. Це якось зможе змінити ситуацію? Це зможе допомогти?
Це безумовно зможе, це єдиний спосіб. Одна проблема – це дуже дорогий спосіб, тому що норми були встановлені такі, от ви кажете про найпростіше укриття,
Угу.
Угу.
насправді норми такі, що фактично ці підземні школи є протирадіаційними укриттями. Це дуже дорого.
Ну, по суті, так.
Тобто на цю ж суму простіших укриттів можна було б набудувати більше.
Угу.
Харківщина – особлива історія, це велика область, тому що є Харків, є е, території близько кордону Росії, але є і Харківщина, яка під кордоном Полтавської області. І тут за два кілометри від кордону в Полтавській області школа працює, а тут же в Харківській не працює. Я не переконана, що це оптимальне рішення, і, можливо, Харківській обласній військовій адміністрації варто диференційовано до цього підійти, щоб відкривати, можливо, в більш віддалених від лінії зіткнення е, населених пунктах можливість працювати очно.
Угу.
Тому так, школи будуються, це дуже дорого. Це ті гроші, які могли би піти там на обладнання для НУШ, на нові кабінети, на багато різних речей, але, на жаль, вимушено українська держава має їх витрачати на підземні школи.
Угу.
Ну і треба розуміти, ви сказали, що сто вісімдесят за хорошого розвитку подій там їх може стати там кілька сотень, але ж у нас не можуть працювати кілька тисяч шкіл очно вздовж лінії зіткнення.
Угу. Угу.
Це так.
Тому, на жаль, це не вирішує проблему. В тому ж Харкові дуже багато дітей, дуже багато, але з них може вчитися очно зараз, я не знаю точно скільки процентів, але я боюсь, що десь до десяти.
Я зараз багато їжджу по громадах, і от цікавий такий е, компроміс знайшли а, щодо грошей на побудову е, укриттів.
Да.
Та?
Угу.
А дуже часто у маленьких громадах, е, у великих, точніше, громадах, е, будують укриття, і це стає не тільки школою, а це стає і клубом, е, і якимось ще місцем чогось. І відтак гроші йдуть не лише з освітянської каси, умовно кажучи, а там з якоїсь іншої, або якісь донорські гроші.
Тобто, умовно кажучи, зранку це школа до обіду, та ввечері це вже як інший щось заклад.
Грубо кажучи, та, та. І, будь ласка, і життя є. В громаді життя продовжується таким чином.
Я повністю погоджуюся, що це якраз те, де біда сприяла консолідації зусиль і вирішенню питань, щоб в громаді справді було життя.
Угу.
Наприклад, наша громадська організація «Смарт освіта» зараз реалізовує проект Power School, енергонезалежна школа. Ми в прифронтових регіонах в школах на укриття встановлюємо великі акумуляторні системи, щоб в разі відключень вони не, не ліхтариками діти собі світили і не пауербанками, а була стаціонарна система, коли автоматично вже вмикається світло.
Угу. Угу.
І в Кривому Розі ми тільки встановили систему цю на велику школу, і туди перенесли пункт тестування ен ем те, наступного дня провели там ен ем те.
Угу.
І була тривога, і було відключення. Але діти не відчули цього. Вони один хлопчик
Клас.
Круто.
вийшов, мені позвонив представник міської влади, каже, у нас вийшов один хлопчик, він каже, я перше за два роки пропустив тривогу. Тому що, пишучи ен ем те, вони не знали ні про те, що була
Щас я. Угу, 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 угу.
Угу.
тривога, ні про те, що було відключення. Тому що насправді це дуже важливо. Забезпечити укриття – це забезпечити життя в громаді. А насправді дітей в прифронтових регіонах дуже багато.
Так. А, Івана, на сам кінець, е, складна тема, коли ми починаємо про це говорити, я одразу бачу тут і батьки, і вчителі, і все, і тут трошки і політика, і все на світі. Там буквально тридцять секунд, дайте, будь ласка, тридцять секунд. Хто, звідки, якого джерела більше проблема? Від батьків, від вчителів, від політики, від кого?
Слухайте, у всіх свої інтереси, і в будь-якому випадку ми маємо домовлятися. Тобто, ну нема когось гіршої категорії, ну тобто жодна категорія, яку ви назвали, не є гіршою за все наше суспільство.
Угу. Великий борщ, ясно. Ну, як завжди, в усьому.
Так.
Спасибі величезне. Іванна Коберник, дякую дуже, розтлумачили. Далі буде сніданок триває.